Экономию электроэнергию, второе,
Так звучить електродвигун автобуса. За швидкістю він не поступається і дизельним маршруткам. Після поїздки міські чиновники готові до співпраці.
У меня есть официальное к вам обращение. Подготовьте нам коммерческое предложение.
Хорошо.
Есть мои контакты, я вам оставил визитку.
Да, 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 спасибо.
Ждем тогда от вас коммерческое предложение и будем работать, будем встречаться.
Хорошо.
Електрообладнання автобуса розробила компанія Sunrise, і для реклами розробники влаштували цей пробіг.
Представьте себе троллейбус, который ездит без контактной сети. Пожалуйста. Вместо контактной сети в этом троллейбусе находятся аккумуляторы.
На Майдані Соборному у Житомирі планова зупинка, де житомирським перевізникам та чиновникам презентували цей автобус. Наші фахівці одразу із порадами.
Было бы очень неплохо, если бы подзарядка шла от контактной сети.
За словами конструктора, автобус нічим не поступається дизельній техніці, а окуповується за два роки, тому замовлення вже є.
У нас э, заказы на электроавтобусы есть из города Полтава, из города Запорожье, э, из города Ровно.
Щоправда, житомирські перевізники скептично дивляться на ідею закупки такої техніки.
Планували, щоб була доступна ціна, реальна ціна, щоб його можна було купити і на ньому можна було обслуговувати мешканців міста Житомира.
Але навіть один мільйон за автобус – це дешевше, ніж будівництво нової тролейбусної лінії.
На строительство линии э, в район Маликова э, по предварительным просчетам нужно около тридцати миллионов только на работы, строительство линии.